Ми дали той час владі, щоб вона зрозуміла, як діяти під час повномасштабної війни. Безкоштовний проїзд у місті йде там близько 2,5-3 мільярдів лише на компенсацію.
Ця сума є адекватною?
Ну, вони планували ще більше витратити. Що було до повномасштабної війни, в принципі, залишилось і зараз. Ми ж розуміємо, що це не випадкова фірма. Типа, не час копатись там в якихось кошторисах.
Це Суспільне, це Євген Лісічкін, аналітик Харківського антикорупційного центру.
Добрий день.
Євгене, що показує ваша аналітика? Чи змінилися підходи Харківської міської ради під час війни до бюджетних замовлень і бюджетних видатків?
Повномасштабна війна стала таким собі приводом для того, щоб інформація, яка публікується, яка взагалі стає відомою для людей, для журналістів, її менше. Тому що зараз немає обов'язку публікувати всі договори в системі Прозоро, немає обов'язку там на порталі публічних фінансів все, ну, фактично викладати. На інформаційні запити, на запити на коментарі для журналістських розслідувань міськрада може не відповідати або сказати, що ну, наскільки це можна, тільки суд вже встановить, чи мали вони право відмовити в якійсь інформації, чи не мали.
Законно.
Ну, наприклад, гучна історія з вулицею Весніна в Харкові. Фактично, це, мабуть, найбільша там реконструкція і єдине, що велике глобальне зробила влада в 22-му році.
Йдеться про те, що там прибрали трамвайні рейки і принципово змінили рух на цій вулиці.
Трамвайні рейки прибрали. Так, да, вони повністю прибрали трамвайні рейки, хоча спочатку була обіцянка реверсивного руху, одну колію залишити. Ну, почалась війна, була емоційна фактична заява міськради про те, що трамвайні депо розбиті, трамваїв в місті не залишилось, хоча потім ми бачили, як і інші міста, інші країни передавали у Харків трамваї. І на нашу думку, вони назвали це поточним ремонтом, а це не є поточним ремонтом, тому що поточний ремонт – це перекласти асфальт, шар асфальту один. А коли після поточного ремонту зникає трамвай і додається смуги для автомобілів, це не поточний ремонт, це реконструкція, капітальний ремонт, яку треба більше погоджувати, яка більш бюрократична процедура, вона коштовна, на всю реконструкцію витратили там 230 мільйонів, але міськрада вирішила, що під час війни єдине, що вони в 22-му році зроблять, таке глобальне, це ось Весніна. Хоча це планувалося як єдиний такий, ну, проект, і дорога через ринок Барабашова, і віадук, і розв'язка велика на метро Київський, і Весніна Журавлівський узвоз, розширення.
Але ви почали про це говорити як приклад обмеженого доступу до інформації.
Да. Ми запитали, хто фактично прийняв рішення Повністю прибрати трамвайні рейки, поки не готовий генеральний план оновлений з лордом Фостером.
Який проєкт, який кошторис?
Да, хто проєктна організація? Сказали про те, що ця інформація на сьогоднішній день не може бути надана нам і буде надана після закінчення воєнного стану. Це один з прикладів.
Тобто ви навіть отримали відмову офіційно, не просто мовчанку в відповідь.
Відмову. Да, це не мовчанка, вони відповідають на питання, іноді відповідають просто, ну, відпискою. Ну, наприклад, ми питаємо, на яких підставах вибраний був цей підрядник. Ну, на підставах там антикорупційної політики, ну, загальні фрази з закону.
Посилання на статті закону
Да, да. Ну, фактично вони відповіли, відповіли, але назвати це комунікацією реальною не є відповіддю по суті, а в цьому випадку з трамвайними коліями взагалі була відповідь про те, що це буде відповідь вам після вже закінчення воєнного стану в країні.
відповіддю по суті це не є. Ані скільки це коштує, ані є сума.
Ні, сума є. Сума є. 230 мільйонів коштувало, з яких там близько 130 це дорожнє покриття, це житлобуд 1, там тротуари і так далі, прибирання трамвайних рейок, ще там близько 100 мільйонів це освітлення, там, опори електромереж і так далі.
Опори електромереж, мабуть. Ця сума є, дозволю собі епітет, адекватною.
Ну, вони планували взагалі спочатку ще більше витратити там декілька договорів, які потім вони називали правильною словами реконструкцією, ну, ще до повномасштабної війни. Ну, важко сказати, чи є фактично це адекватна сума. В нас більше питання, чому названо було реконструкцію капітальний ремонт поточним, чому фактично була підміна понять. І друге питання, чому без генерального плану, без розуміння того, скільки людей залишиться на мікрорайоні Салтівка, скільки людей буде кожного дня їздити з Салтівки в центр, з центру на Салтівку. Ну, тобто на сьогоднішній день немає жодного розуміння, чи знадобилося б розширення вулиці Весніна в післявоєнних умовах. І в той же час, ну, одразу, буквально там на третій чи четвертий місяць війни повномасштабної, ми зносимо повністю трамвайні рейки з урахуванням того, що це була дискусійна тема, дуже там і активісти виступали, і там в міськраді було багато робочих груп. Ну, тобто це була досить гучна така громадська кампанія і так далі. Але міськрада вирішила, що вона, ну, під час війни скаже про те, що трамваїв не залишилось, і просто прибере 26-й маршрут. Історія вийшла, ну, така найбільш гучна в 22-му році. Вона показує і масштаби витрат все одно, які залишились, які дозволяє собі міськрада. Ну і в той же час вона фактично характеризує міську владу, що вона Ще до повномасштабної війни звикла вирішувати одноосібно, так скажімо, тоталітарно, ну, знаєте, без урахування там того, що люди говорять, без проведення громадських слухань, до речі.
Не обираючи прозоро підрядника.
Так, ну, звісно, що підрядник, як і на відновлення житлового фонду у Харкові, він найбільший, це Житлобуд-1, немає секрету.
Тому відповідь на моє питання, чи змінилися підходи Харківської міської ради – ні.
Що було до повномасштабної війни, в принципі, залишилось і зараз, просто ми не все можемо відслідкувати. І дивіться, глобальних таких проєктів, як Фентезі Парк, наприклад, ну такі гучні, там реконструкція парку Перемоги, яка планувалась, це все на паузі поставлено, тому що безкоштовний проїзд у місті і треба компенсувати на діяльність транспортних підприємств великі дуже суми, там на 22-й рік, на 23-й близько там 700 мільйонів. Це метро, це трамваї, тролейбуси. І компенсація Харківводоканалу, компенсація харківських теплових мереж. Тобто йде там близько 2,5, там 3 мільярдів лише на компенсацію головних природних монополій інфраструктурних підприємств, які фактично забезпечують життєдіяльність в місті.
Як змінилися ваші інструменти? У вас стало менше інформації.
Ну, звісно, менше стало, тому що не все публікується. Деякі замовники просто під воєнний стан фактично роблять так, щоб не публікувати і кошториси на закупівлі, і все, на проведення робіт, послуг і так далі.
Це один інструмент – моніторинг відкритих джерел.
Да, публічна, ну да.
І інший інструмент – це ваші запити, на які ви мало відповідей отримуєте.
Інформаційні, да. Ну, по суті, майже не отримаємо.
Можете якось частку оцінити?
Може, відсотків 15-20.
Оце змінилося, питома вага цих відповідей, які були до війни, і зараз їх стало менше,
Чесно сказати, я не скажу, що до повномасштабного вторгнення були там набагато більше відсотків відповіді по суті. У нас же ще міськрада дуже часто, навіть коли ти пишеш з конкретного видання, що це коментар для журналістського розслідування, вони все одно це проводять як запит на публічну інформацію. Ну, тобто
що дає право більше часу не відповідати і більше підстав не дати повну інформацію.
більше часу, да, можуть продовжити там на 20 днів, там, якщо має багато там інформації збирати, наприклад, треба і так далі. Типа не час копатись там в якихось кошторисах, коли загроза така за вікном.
Про бюджет, про надходження до бюджету та про видатки бюджету уяву ви маєте зараз?
Я знаю лише, що на відновлення, наприклад, житлового фонду, ну, то це досить така суттєва тема, одна з найголовніших, да, зараз. Там вже більше півмільярда витратили, і ми багато писали там і про завищення цін на матеріали, на віконні блоки, на плити. Іноді виникають питання, чому там матеріал в епіцентрі коштує на 50% дешевше чи на 30%, ніж його придбало те чи інше комунальне підприємство для ремонту в житловому фонді.
А чи є підрядники інші в місті зараз?
Ну, я розумію, чому Житлобуд-1 на багато робіт залучається. Звісно, що інфраструктурні можливості цього підрядника набагато вищі, ніж там конкретно маленьких підприємств. Ну, ми говоримо, ну, там є маленькі, невеличкі підрядники, є комунальні підприємства, вони зараз на субпідряд не віддають, вони начебто власними коштами ремонтують, але більше питань до цін.
Про відновлення житлового фонду будинків, зруйнованих війною. Чи є у вас питання до того, як обирають сама черговість цих ремонтів, за яким принципом обирають ці будинки, не підрядників, які їх будуть лагодити, а самі будинки?
Угу. В мережі є скарги від людей, там вони пишуть, ось у нас там ще не починали, а ось чому в тому будинку вже там закінчили ремонт і так далі. Але, ну, сказати, наскільки це фактично обґрунтовано, те, що люди там це...
Ну так, в мережі люди пишуть, що в мене світла нема, в сусіда є.
Ну да, ну це довіряти цьому не можна. Я чув, що там на зиму там вікна робили в першу чергу, щоб, ну, фактично будинок не ще більше не просів, ну, покрівлі там робили.
Теплоізоляцію, щоб створити.
Ну, звісно, що накрити його, закрити хоча б, щоб зиму пережили ті будинки, в які дуже сильно, ну, пошкодження, руйнування пережили.
Чи вважаєте ви, що взагалі це відновлення має відбуватися коштом міського бюджету?
Ну, дискусійне питання, якби чекати чи чекати репарації після закінчення, ну, після перемоги репарації на кошт там заарештованих активів Російської Федерації за кордоном, наприклад, і так далі. Кожна міськрада і кожна міська влада буде намагатись, звісно, це, можна сказати, її позиціонування, її рейтинги зробити якомога швидше ці ремонти, щоб мешканці цих міст були задоволені, що фактично щось робиться, відновлюється. З березня, може, там по липень, серпень ми взагалі не писали про публічні закупівлі, про витрати з бюджетів, неважливо, там міської ради, Харківської або в області. Ми дали той час владі, щоб вона зрозуміла, як діяти під час повномасштабної війни.
Але от я бачила в ваших публікаціях, наприклад, про прибирання сміття йдеться про смітники, які на вулиці, Що там, можливо, не до цін у вас питання, а власне до підрядників, хто за яким принципом обирає підрядників, що вони можуть бути афільовані так чи інакше з замовником самим, і це теж ознаки корупції.
Да.
Не будемо говорити корупція, але це ознаки корупції.
Ну да, ймовірність, да, є ризики корупції. Дивіться, раніше, коли підряд більше ніж на 10 мільйонів будь-яке комунальне підприємство віддавало, затребували досвід робіт, щоб по фірми були аналогічні договори і так далі, і так далі. Зараз на підряд більше 10,5 мільйонів на уборку, заміну пакетів з урн для сміття і так далі, прибирання бросового цього сміття навколо урн і так далі, віддається фірмі, яку заснували 22 грудня 2022 року, 18 днів.
Місяць тому.
Ну, да, менше 3 тижнів з моменту заснування до укладання договору. Ніякий досвід.
Доволі великого договору.
Да, більше 10,5 мільйонів. Я вважаю, ну, що в такий час такі кошти видавати фірмі, яку, ну, ніхто ж не знає, ну, які аналогічні договори, ну, може, щось встигли, але я сумніваюся, що є якийсь досвід і так далі. Ну, тобто виникає питання. Наприклад, на відновлення, ремонт адміністрації Новобаварського, здається, району теж дали ФОПу, який там заснувався там менше ніж за місяць. Ну, тобто такі моменти, да, вони є ознаками набагато вищої ймовірності того, що там може бути корупційна складова, ніж просто якщо приходить відомий з досвідом підрядник і робить ці роботи. Зараз дозволена закупівля без електронної системи, ніхто тебе не буде фактично контролювати. Ну, ми ж розуміємо, що це не випадкова фірма. Ну, не можеш ти створити через там 3 тижні прийти до міськради, я хочу отримати підряд на збір сміття, правильно? Цю фірму створили під цей конкретно підряд, ну це очевидно. Це вже виникає, ну, ризик, ймовірність корупційної складової в цьому договорі, він підвищується в рази одразу.